Привіт! Мене звати Тетяна Яшкіна. Я хочу подякувати всім, хто приймав участь у зборі і в ефірі восьмого лютого. Ви не просто донатили на шеврон чи на супербокс, ви мали можливість виграти надзвичайний крутезний комплекс вартістю триста п'ятдесят тисяч гривень, і його виграв Булгаков Денис. Хлопець військовий був на позиціях і навіть вийшов на зв'язок вже майже о першій ночі. А також дівчинка Юліана Котенко з міста Полтава виграла також крутезний американський булку різ Андерсон за сімдесят дві тисячі гривень. Ми разом з вами зібрали один мільйон сто одинадцять тисяч гривень, які розділили на два напрямки – Покровський і напрямок сто дев'яносто третього бату Херсон. Хлопці приїхали прямо під час прямого ефіру, і одному з найкращих бійців ми подарували також булку. Владислав Жужа її отримав, і повний запис двох частин прямого ефіру, бо він тривав надто довго, п'ять годин дев'ятнадцять хвилин, ми записали на інстаграм робочій сторінці і на Фейсбуці. Ми подарували не одну, не дві, а цілих п'ять булочок. Ковтун Сергій, військовий, офіцер, командир, приїхав з дружиною з Харківського напрямку. Фісуєнко Сергій, хлопець приїхав з дружиною з напрямку Дніпро. Хочу заакцентувати, що наші збори короткі, швидкі і ми даруємо крутезні подарунки. Ми можемо пишатися, що сумарно наша мережа подарувала на прямому ефірі подарунків на дев'ятсот шістнадцять тисяч гривень. Тож боксів було всього сто, а шевронів розійшлося декілька сотень. Слідкуй уважно за наступним збіром, приймай участь і отримуй якісні, круті мілітаризовані речі, які покажуть, що твоє серце там, де наші хлопці, там, де захист нашої держави.